Вітаю вас, шановні глядачі. У нас сьогодні рейтинг, нам попалася Іспанія. Наш союзник, що не помиляюся, Францію грає. І, на жаль, у нас тут з правого боку на екрані бачимо різні там написи. Це через те, що я буквально переключаюся між програмою запису гри та самою грою, і тому деколи такий баг виходить. Так, давайте будемо грати через прокачку перше золото, потім військом по можливості, і шукаємо зараз по можливості всі золоті шахти. Так, наш ринок добудовується, треба зробити зразу обміни, не забувати. Бачимо, що не перші, ну нічого страшного в цьому там страшного аж такого немає. Так, зразу давайте один міський центр і одну казарму. Так, давайте в пошуках шахт, в пошуках Ельдорадо, нам треба золото. Нам треба якось чогось робити грошенятком. Так, третій міський центр є, решта ми, що можна, доміняли. Так, бачимо, ще одна золота шахта є. Так, давайте на пшеничку зразу післемо всіх вільних селян і з пшенички зразу будемо забирати їх буквально на ресурси. Так, Еврика, четверта золота шахта, здається. Так, четвертя. Так, і тепер всіх вільних селян і не дуже кидаємо на золото. Так, більше тут шахт немає таких. Ну, будемо зараз бачити всю карту. І зразу беремо по можливості шахти прокачуємо, тому ми економили, скажімо так, золотом. Так, запускаємо ми стрільців, будемо грати ми через стрільців, не через піку. Бо так як вони все одно доволі потужні, скажімо так, і сильно броньовані. Я хочу подивитися карту, чи немає тут якогось, скажімо так, горба. Бо останнім часом у мене з цими горбиками проблема. І за Іспанію треба зразу ставити одну, а краще навіть дві залізних шахти. Поясню чому, тому що ваші мушкетери їдять доволі сильно, скажімо так, залізом. Так як в них трошки обладунок, скажімо так, керасам. Так, давайте поставимо нарешті вже академію і після неї поставимо другу казарму. Трошки прикупимо припасиків. Так, де у нас тут ще є? Так, все-таки Франція. Бачу, він пішов у швидкий дип. Ну, це свого роду дає таку нехорошу перевагу для захисту ваших стрільців. Але, скажімо так, трошки відкидає у вас в плані стрільців кількості їхній та кількості селян. Тому кожна ваша дія це є в чомусь плюс, в чомусь мінус. Я гадаю, що Іспанії так і так, у нас мушкетери так доволі непогано броньовані. Тому, скажімо так, дип піде пізніше. Перша казарма і прокачка золотом. Так, по можливості ще беремо інші ресурси, відправляємо селян. Так, нам би апнути сокиру пасувало вкрай дуже-дуже сильно. Тому купляємо їжу і давайте хоча б з двадцять п'ять селян. Давайте на якийсь такий густий ліс кинемо їх.
Так, кілька барабанщиків, я думаю, нам в користь піде. Так, і давайте далі набирати, скажімо так, і армії, і економічного руху. Так, зразу барабанщиків кидаю по контуру. Кам'яну стінку не знаю, чи буду ставити рейтингу сьогодні. Ну, дерев'яну, скажімо так, поставлю сто відсотків. Вона хоча б не захищає, скажімо так, від армії, але дає вам хоча б пару секунд зреагувати на рейд. А це дуже важливо, коли захоплюється все, що можна майже. Так, давайте поставимо дип, ми з нього так і так забудемо потім. А вже після будемо ставити всякі стайні і тому подібного. Століття, я думаю, будемо переходити ми не швидко. Так, давайте ми тут закладемо каркас нашого парканчику. Ну, проходь. Лазиш, коли не треба. Бачимо, наш супротивник також ставив паркан. Так, запустили ми дип, ну, на шість з половиною хвилин до кінця миру. Я думаю, це не так погано сильно. Хоча могло бути, як кажуть, і краще. Так, і всіх селян докидаємо по можливості на парканчик. Швидше побудуємо, краще будемо. Так, і давайте ще ресурс. Давайте перше беремо вугілля. Нам треба буде підкову ставити. Трошки камню треба підторгувати. І зразу можна ставити другу стайню. І давайте зразу арт-депо. Воно все хоче вугілля. Так, трошки качнемо ресурси. Попродаємо. І давайте ще поставимо залізні, скажімо так, шахти. Так, ніби вже всі шахти ми позаймали. Так, ну підкова нам ще скоро, на жаль, не світить. Я би взяв навіть, може, тачку, щоб камінь добувати. Ну, поки не на часі, як кажуть. Так, десять тисяч. Ну, зараз трошки каменю дорубаємо і підемо. Так, і давайте зразу заставимо ще другий парканчик. Це буде у вас плюс сто відсотків, скажімо так, захисту до рейду. Так, бачимо, тут також вони паркан оперативно доволі сильно ставлять. Візьмемо артилерію. І зразу прокачку першу на швидкість будівництва цієї артилерії. Так, давайте третю стайню за також треба поставити. Так, багатоствольні гармати пасувало би. Але, скажімо так, в даний момент, в даній баталії багатоствольні гармати — це виключно захист від драгонів. Бо мушкетери тут доволі таки броненосні. Так, давайте кинемо на вугілля. І трошки на залізо. Так, прокачуємо ще вугілля по можливості. Бо підкова сама себе не візьме, на жаль. Так, давайте перший ап на їжу.
Так, і давайте другу стіночку. Так, і тут, в принципі, також поставимо другу. Так, підкова є. Підкова у нас є, доволі пізня підкова. Але, кажуть, добре, що взагалі є. Так, апаємо ще раз їжу. Так, млин нам треба ресурсиків брати. Ну, прокачуємо трошки залізо, бо нам на тачку і не тільки треба буде заліза брати багато. Та й на швидкострільність так само. У нас буквально лишилось там хвилина з копійками. Тому будемо старатися трошечки ресурси. Зробимо браму, поясню для чого, бо там все наше добудують стіну. І зразу як не добудують, що ми їх забрали, що ми їх не вбивали, бо нам робочі руки потрібні. Так, прокачуємо, ставимо пару хатинок, побачимо, вперлися ми в ліміт. Так, і давайте поставимо хоча б трошки охорони. На всякі пожарні, бо це все як не як рейтинг, а в рейтингу, як помітив останнім часом, дуже люблять хлопці рейдити, особливо коли грають командою в рейтингу. Один, скажімо так, готує військо, а другий просто готує рейд і будує міні-фортецю. Так, бачимо, наш союзник, що ще до кінця миру лишилося буквально п'ять секунд. А він вже погнав на гору і трошки, скажімо так, поплатився за це. Навіть доволі так немало поплатився, буквально там пару сердюк... січовиків на своїй території багато йому війська перебили. Так, нам би взяти першу швидкострільність пасувало або стайню. Давайте перше беремо швидкострільність. Бо якщо супротивник буде нас атакувати з ходу, це діло буде явно поганим. Так, це ми взяли, це з часом. Давайте візьмемо перше тачку і трошки перейдемо на камінь. Будемо йти в таку пасивну, скажімо так, оборону. Так, це ми взяли, поставимо давайте ще два млина. В пасивну оборону мається на увазі, будемо виходити з нашої такої міні-січі, дошкуляти економіку супротивника, старатися не завести його до себе до хати в гості лишні. І потрошки будемо, як кажуть, вибивати. Так, поставимо дві будівлі для переходу століття. Так, давайте візьмемо кірку. Думаю, скажете, що я не взяв другу швидкострільності. Ну, що, тому що кірка нам дасть великий бонус в каменю, а камінь буде у нас торгуватися направо і наліво. Так, ми ж так доволі гарненько вийшли, бачимо, нам вже рейд готувалися. Готували нам рейд. І бачимо, нам тут в тилу один, скажімо так, шпигун бігає. Так, запускаємо січовиків свого роду, поки у нас там ще є стінка, це його трошки затримає. Так, артилерію з двох цих, у нас доволі мало гармат. Але бачимо, супротивника ще є дві шахти, три шахти на кордоні. Дві з них нам знести треба, як кажуть, по-любому.
Так, і давайте своїх драгунів заберемо сюди. Ми бачимо, він тут не знає, що він має робити, чи атакувати, чи що. Так, січовиків точку збору сюди поставимо. Так, і бачу, він тут кількома драгунами хоче навіть захопити арту. Ну, тут не сьогодні, шановний, не сьогодні. Так, наша артилерія так стріляє, щоб їй добре було. Так, ви поки тут цільтеся, бавтеся цими шахтами. Бачу, нас тут пробують пробити. Так, давай сюди. У нас тут теж січовиків назбиралося. Небагато, але є. Так, перерозподілимо селян. Там вони збираються буквально в одну точку. Це для нас поганеньке діло. Так, ну бачимо, щось вони шахту, скажімо так, не особо хочуть тут щось робити. Так, бачимо, рейд його погнав у єдину відкриту браму, яку ми не закрили. Ну і їх наші драгуни перестріляють, само собою. Що вони, скажімо так, вчасно зробили. Так, давайте візьмемо силу пострілу, апнемо. І трошки підкачаємо своє військо, яке у нас не вкачане від слова взагалі. Так, ще би ця башня тут менше по нам прилітала. Так, бачимо, там іде контрбатарейна боротьба. Так, ну давайте перше підемо теж в рейтинг, подивимося, що там робиться в рейді. Хоча, в принципі, можна було післати рейд на червоного. Але хочу, скажімо так, попробувати зіграти Іспанія на Іспанія без другої нації. Суто нація на націю. Так, ми трошки проіграємо контрбатарейну боротьбу, ми не лікуємо, на жаль, свої артилерії. Хоча, в принципі, у нас такі, яка там артилерія, там буквально п'ять гармат. Це артилерію навіть толком не назвеш. Так, ще чиїсь дві артилерії ми забрали собі. Так, шахта все-таки ще наша. Так, і цей баг, бо він нам стінки, наскільки я розумію, не пробив. Так, і давайте сюди. Бачимо, тут також башня стоїть. Так, цю башню він пальнув. Давайте всім військом підемо зараз на його базу, поки його війська зайняті нашими січовиками. І поки він побіг в кінець іншої карти, ми давайте підемо на його базу, але, на жаль, не візьмемо ні швидкострільності, ні нічого іншого по одній простій причині, що у нас дуже мало вугілля. Так, у нас дві гармати, на жаль, впали духом. Так, і у нас, на жаль, через січовиків дуже мало рундаширів. Та й щось у нас по стрільцях таке враження, що також менше. Ну, армія у нас тут не настільки велика, на жаль, як би хотілося. Так, беремо лікування. І три гармати. Ну, це трошки мінус для нас. Ну і для першого, скажімо так, заходу Так, давайте, давайте, хлопаки. Ах, не то, що треба виділив. Нам треба тільки артилерію. Бо друга золота шахта сама себе, скажімо так, не підірве. І ще ці рундаши, замість того, щоб прикривати стрільців, топають на базу його. Так, ну у нас тут бачимо меншість. Хочемо цього них чи не хочемо. Так, це є, це є. Давайте візьмемо або другу швидкострільність. Так, гармати наші ще в дорозі, на жаль. Були б гармати ближче, бачимо, в нього полишали в основному драгуни і трошки мушкетерів іспанських. Так, де наша там підмога? Так, в нього основна маса війська зараз це і драгуни. Драгуни та мушкети. Так, бачимо, нам тут просто так не дадуть піти. Значить, будемо зараз трошки насипати артилерію. Так, давайте поставимо четверту стайню. Ардепошку одну. Візьмемо другу швидкострільність. Також візьмемо з часом багатоствольні гармати. Так, бачимо, наша арта трошки перекосила. А теж наші війська йдуть потічком буквально, це погано. Бо їх там буквально його ж артилерія, бачимо, підтягнулася вже. І тут нам вже якось особо ловити нема, немає що. Так, ну бачимо, нас тут трохи доволі сильно криють. І у нас війська буквально там лишилося вельми-вельми мало. Так, ми відступаємо, тим більше, що там вже артилерія підкотилася. Так, нам треба ще багатоствольні гармати, перш за все. Так, ми за собою браму закриваємо, вже пізно, гостей не кличемо на каву. Так, у нас лишилося вельми мало війська. Так, бачимо, він використовує мою тактику спаленої землі. Мається на увазі нищення економіки. Так, давайте багатоствольні гармати запустимо в третій ардепошці. Так, що в нас тут? Я б казав, можливо, перейти в століття. Так, священників для кількості візьмемо. Так, і давайте трошки понабираємо. І ще плюс апнемо золоту шахту, хоча б одну. Вона одна шахта просто мінуснулася, міцність артилерії. Боже, ми ще не докачали навіть мушкетерів наших. Щось я зовсім за цей момент так трошки забув. Так, нам потрошки ламають стіну. Але особо, скажімо так, не ризикують йти. Бо в нього артилерія є, а от війська в нього небагато. Так, шкода, що не видно через цей маленький баг кількості економіки. Так, давайте поставимо на всяк випадок хоча б клаптик стіни десь поближче в тилу, щоб у нас часом не фіолетовий не рейдив.
Так, давайте, шановні, сюди підтягуємося ближче. І будемо трошки методично настрілювати по його армії, що змусить його трошки армію відвести. Так, наш союзник каже, що за хвилину буде нападати. Ну, нападай, це твій, скажімо так, супротивник. До речі, у мене з цим підписником є баталія. Там, де Україна проти двох фортець. Кому цікаво, можете подивитися. Суто, скажімо так, на маневрах. Так, і нам би ще зробити кількох січовиків, поясню для чого. Ми бачимо, він свою артилерію поставив спереду. І можна наскоком, я вважаю, її взяти. Взяти та й захопити. Так, качнемо трошки швидкість артилерії, щоб швидше робилося і дешевше було. Нам це допоможе. І поставив я зараз зразу січовиків не в купці одній, а бачите, такою лінією зробив. Поясню для чого. При наближенні до арти артилерія дасть залп. Ось бачимо, як він надала артилерії, дала буквально картечу. Так, дванадцять гармат іспанських можна було б захопити, але дуже довго відводити. І тепер давайте будемо наступати. В даному випадку він мусить, скажімо так, своє військо відводити. Так, те, те, що він і робить. Бо інакше я буду буквально підходити артилерію під сам його носик його драгунам і давати йому прикурити прямо під ніс. Так, бачимо, наш союзник також пігнав в атаку. Так, золоту шахту треба поновити. Бо, як наше правило каже, золота мало ніколи не буває. Так, давайте ми ще качнемо, мабуть, міцність стін. І ще пасувало нам трошки драгонів прокачати, взагалі було би супер. Так, але нам поки золотий резерв не дозволяє. Першим ділом підтягуємо арту. Ну і само собою, шахту за шахту. Тим більше йому перший почав шахти зносити. Так, формуємо таку одну грубу колону. Тим більше у нього тут ще швидко артилерія не появиться. А те, що у нього там є, там буквально пару гармат великої нам погоди, як кажуть, не зробить. Так, качнемо ось так. І давайте всі дружно сюди арту підтягувати. Так, артилерія нам потрібна спереді. І тепер, в принципі, можна атакувати. У нас пішли гармати насамперед. Так, і давайте тепер просуватися. Так, просуваємося, просуваємося. Драгонів назад зразу. По можливості артою накриваємо саме його драгонів. Бо це є саме, скажімо так, цінне, що в його війську є. Так, беремо перше лікування. Лучше артилерію візьмемо пізніше вже. Тим більше нас тут далеко не треба стріляти, буквально все під носом. І в нас, в принципі, тут є паритет в рундаширах.
Хоч яка кількість їх збереглася. Так, бачимо, тут непогано прийняли або багатоствольна гармата, або наші гармати прийняли його війська на картеч. Так, і бачимо, його продавлюємо. І зараз буде тактика спаленої землі. Перше б'ємо по золоту, а вже потім по військам. Так, наші тут війська хаотично наступають. Так, прикупляємо ресурси, які не забуваємо. Так, давайте, хлопаки, продавлюємо, продавлюємо. Дві золоті шахти ми мінуснули. Ще дві лишилося. Ну, третю ми точно достанемо. Так, мінуснули. Тепер треба дип і ринок. Тим більше його більше вже війська лягла. В нього ще лишили буквально там пару сотень селян. Так, і ринок і дип ми також пальнули. Це нам дозволить, скажімо так, зменшити кількість його війська доволі сильно. Бо так як дип дає багато рундаширів. І ринок це дозволить нам не давати йому щось обмінювати, будь-які ресурси. Так, так само давайте по військових будівлях. Куди без цього? Так, і бачимо, він хоче нас селянами відкинути. Збираємося трошки назад. Скажете, втікаю від селян. Я скажу, що селяни, скажімо так, особливо якщо їх багато є, доволі непогано дають прикурити. Так, хоча на життя небагато, вони просто за рахунок масовості. І в мене було пару на каналі відео, де я буквально українськими селянами буквально відбивав свою базу. Так, я думаю, тут вже повністю фініш. Бачимо, наш союзник підступив також під ці стіни. Але, скажімо так, не встиг взяти участі в баталії. Так, є перемога. Так, ну доволі, скажімо так, непогано мій суперник тримався. Йому треба було трошки було краще оволодіти своєю артилерією, і червоний би ще до його бази точно б зайшов би. Так, бачимо, також поставив казарму вісімнадцятого наш союзник. В принципі, те саме, що ми, то що без одної стайні ми не поставили. Давайте глянемо статистику. Бачимо, фіолетовий йшов слабше за нашого союзника. А от я своїм супротивником буквально йшли нога в ногу, буквально майже ідентично. То, що я перейшов трошки швидше в століття. І вся різниця буквально. Так, графік бачимо, наш союзник взяв, бачимо більше, ну це нічого. Так, бачимо мушкетери, драгони, мушкетери, драгони, рундашири. У нас трошки більше гармат. Нашого союзника, супротивника теж гармати і гаубиці навіть були. І тут бачимо піка, мушкетери, драгонів небагато, набагато менше. І артилерії мало. А нашого союзника, так, трошки драгонів у нього набагато більше є. А артилерії